І те крутиш, і те крутиш. Що тобі, бляха-муха, ще треба?
Ух.
О, о. Ой, що трапилося?
Я бачу, в тебе проблеми. Тримай токен. Він тобі допоможе.
Токен на виклик сервісу? Що, бля? Агент G? Що? Що за херня? Ще дід пропав. Фу, блядь, ім'я. Щас наберу.
Дякуємо, що скористались токеном Конкорд. Токен активовано.
Токен активовано? Сука! Що за Гаррі Поттер кубок огня?
Хто тут визивав агента Джея?
Та на, наче я.